Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам покажу невеличку збірку своїх оракулів. Перше, з чим я вас познайомлю, це ось такий жіночий саме оракул. Він створений на основі шаманських знань. Ось тут такі цікаві, покажу вам цікаві ось такі у нас оракули. Цікавість цієї колоди, що тут йде і як тотеми. Дивіться, тут у нас є і тотеми, і зв'язок з землею, і розкриття своїх дарів, і талантів. Ну, досить цікавий такий і символіка також присутня, символізму. І зворотня сторона їх цікава тим, що вони різнокольорові. Ось такі. Класний в роботі, приємний в руках, нічого не обдирається. Вже скільки в мене ця колода, він абсолютно тримає краску і класно зроблений. Це, до речі, у нас що? Зараз я вам скажу. Це у нас Rockpool виробництво. І він такий тут матовий, матова коробочка досить приємна. І тут вони ніби матові, але немає такого відчуття, знаєте, що карти не скользять. Тобто вони скользять, все класно. Класний в роботі. Тому що оракули великі, і коли незручна колода, знаєте, ще якщо вони не тасуються хорошо, то взагалі тоді робота не очень йде. А тут вони класно тасуються і приємні досить в роботі. Він також у нас іде для такого дослідження себе, для зцілення, розкривати можна свої дари, таланти, пробуджувати жіночу енергію. І ним класно працювати в жіночих колах, тому якщо ви працюєте з жінками в жіночих колах, або вам цікаво взагалі все, що стосується розкриття своєї жіночої сили, приглядіться до цього оракула. Наступний у нас оракул – це «Сезони відьм». Є ціла серія, це також Rockpool видавництво. І є їх ціла серія. Вони є літні, зимні, <laughs> які хочете, але мене саме зацікавив осінній оракул, і він присвячений саме святу Mabon, присвячений осінньому рівноденню, святу балансу, святу таку урожаю, вдячності. І він допомагає досліджувати самі енергії цього Mabon, цього свята. Ось так він виглядає ззаді.
Як з ним можна працювати? З ним можна працювати для відновлення гармонії в житті, такі, налаштовуватись на глибоке таке усвідомлення себе. І вони наповнені символами осені, а вже ж, да, це осіння колекція. І такі природня мудрість тут, така внутрішня магія перетворень. І класний інструмент такий <laughs> для саморефлексії, для роботи з якимись намірами, для пошуку рівноваги між світлом і тінню. Класна колода, мені подобається саме художник, цікаве таке виконання, незвичайне. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Неймовірна колода. Робота, да, з тінями. Ну, така глибока. Здається, ніби так, така легка, а насправді глибока така колода для мене. А мені ще подобається такий помаранчевий тут зріз. Також він абсолютно ідеальний, ніде, ну, тут чуть-чуть, можливо, ні, в принципі, ні. Нормально, немає таких потертостей. Бо буває, знаєте, ці зрізи, вони красиві, а потім так затираються і негарні колоди. А я люблю, щоб все було красиво. Такий трошки педант у цій справі. Це у нас була колода сезони відьм. Цю колоду я вам показувала, до речі, да? Даніелі Ноелі і Ребекки Кемпбелл. Це популярна така колода. Вона для зв'язку з космічними енергіями, такою глибинною мудрістю самого світла, такого всесвіту. І, ну, фантастична колода, виконання, така графіка цікава. Ну, взагалі, мені дуже подобається ця колода, вона така з акаші працювати, з нею дуже класно. Вони такі ефірні, така тут естетика і символіка. Він допомагає взагалі цей оракул, ну, відповіді та через інтуїцію, да, і через самі акаші дуже класно працюють з потенціалом. Ось така краса. Така краса. Це в мене польська колода, дивіться, який тут зріз. Він мерехтить, вам, мабуть, не видно, але він гарно мерехтить.
Симпатичний бірюзовий ніжний колір. Наступна моя колода — це у мене ось такий. Поки що я не сильно з нею працюю, да, тому що вона в мене практично нова. Ще лежить, чекає свого часу. Лежить, чекає свого часу. Я купила її, тому що вона мені дуже сподобалась. А я не показала, да? Ну і ладно. <laughs> Не показала, ну і ладно. Такий астрологічний оракул, він такий поєднує в собі силу рослинної магії, астрології, і він допомагає досліджувати такий зв'язок між природою і космосом, і такою внутрішньою гармонією. Фантастична колода, але потребує трошки знань астрологічних. Якось не лежала в мене ще душа, тобто лежить душа до її естетики, але от до того, щоб взяти її в роботу і почати працювати, ще поки що не тягнеться в мене рука. Ось така красота. Взагалі її можна використовувати як для того, щоб розвивати якісь такі, знаєте, духовні, цілющі знання, тому що тут і трави, бачите, тут ашваганда, у нас голубий лотос. Тобто все про трави, про знахарство, самотравничество. І можна досліджувати себе через трави також. І вона така цілительська також йде. Якщо ви хочете з'єднати, мабуть, так трави, астрологію і знання Всесвіту, то ця колода саме для вас. Наступна колода – це така, знаєте, хто практикує сам з собою самостійно, тому що це така колода для саморефлексії. От така велика книжка у нас величезна. І, о, тут у мене мої архіви. І ось така у нас обкладинка. Цей оракул вам підійде, якщо ви самостійно практикуєте, самі хочете отримати відповіді саме для себе, такий відьомський оракул, відповіді для себе, саморозвиток, такий магічний, от, і самопізнання. І тут така робота з інтуїцією. Ну, в цілому це не для клієнтів, а тільки для вас. Так? Тільки для вас особисто. Або якщо ви працюєте так само з дівчатами, які, ну от як я з учнями, да, то можна їх також для учнів використовувати. Але поки що в мене в практиці не було. Можливо, треба щось таке запровадити для дівчат своїх. Да, бо чому ні? Чому ні? Щось я ось таке що подумала, що, можливо, я таке щось і запроваджу.
Бачите, яка краса. Ну, фантастична колода. Велика дуже, але зручна. Тут у нас східний такий оракул про мудрість, про традиції, істини, спокій. Дивіться, яка тут зворотня сторона красива. Дуже красивий оракул. І ось з ним можна працювати, як надихатись, так, на медитації, спокій такий, глибина, тиша, баланс, гармонія. Все це про цю колоду. Це такі східні філософії тут закладені саме в цій колоді. Ну і красиво дуже, дуже красиво. Ось це просто карта, я божеволію від неї, подивіться, яка краса. Не знаю, вона мене викликає такі внутрішні відчуття цікаві. Просто за нею поспостерігайте, ось налаштуйтесь і поспостерігайте. Які образи, да? Відчуваєте колоду? Яка глибина? Енергетичніше колоди в мене, мені здається, немає. Це по енергетиці сама сильна колода. Якась фантастика тут створена. Я не знаю, як можна створити колоду, щоб вона так відображала. Знаєте, як ніби в Акаші побувала. Оце <laughs> обожнюю це відчуття. І ще один оракул, і це в мене оракул шамана-містика. Він у нас з шаманських практик. Він створений для тих, хто шукає такий зв'язок з духами природи, з архетипами і такий з енергіями Всесвіту. Тут також у нас символіка йде. І кожна карта тут у нас розкриває якісь шаманські символіки. Так, візьму. Допомагає зрозуміти себе, так, дає відповіді на питання і налаштовує можна на кожну карту. Тобто з нею така глибинна робота, можна працювати глибинно. Ну, це інструмент, так, це такий інструмент зцілення. Вона класно працює, ця колода.
Таке відкриття, сижу вже балдеж, <laughs> все. Мабуть, треба попрацювати з колодою, тому що прямо аж скучила, аж з останнім разом не мала часу на роботу з колодами. І оце відчуваю, що прям мене вже звуть мої колоди. Зараз я вам ще покажу пару карт і буду закінчувати, і, мабуть, піду попрацюю. Да, саме, мабуть, з цією колодою і попрацюю. Да, дивіться, яка карта Луни тут. Місяця. Карта місяця. До речі, у мене хтось там написав, у мене є обзор на цю колоду, мене хтось там написав, що чого російською? Блін, ну ми ж не завжди були в стані 22-го року, да? Розумієте, чому російською? Тому що карти купувались до війни. От. Ось така краса. Все. На цьому все. Завершила огляд. <laughs> З таким якимось відчуттям я завершила огляд. Прям хочу зануритись в колоду, хочу попрацювати з двома останніми колодами. Зараз саме візьму їх в роботу, тому що прям відчуваю, що от шаман-містик мене зве. Зве і хоче... А, до речі, не показала вам, подивіться, яка тут зворотня сторона красива. Ну, я як естет від цієї колоди у захваті. У захваті. Да, російська мова, на жаль. Але я сподіваюся, скоро куплю собі англійську версію і буду насолоджуватись. Ось така у мене підбірка моїх колод. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, до речі, які у вас є колоди, які класні, можливо, я якихось не знаю, і я би подивилась з задоволенням на щось новеньке, можливо, щось вийшло новеньке, якісь оракули. І якщо ви поділитесь зі мною в коментарях, я буду дуже рада. А я з вами прощаюсь, до наступних відео, бувайте, пока-пока. І бережіть себе обов'язково. Пам'ятайте, саме цінне, що є у вас в вашому житті, це саме ви і ваше внутрішнє дитя. Обійняла.